Слава Богу, добрі люди! Ми ступаємо усюди. Ідемо ми з Віфлієму, звістку радісну несемо. Хочемо вам розказати про народження дитяти, що змінило весь наш світ, врятувало людський рід. Дозвольте колядувати і вертеп вам показати.
Дозволяємо.
Ну, добре. Дон, дін, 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 дон, коляда, коляда, коляді, дон, дін, дон, коляда, коляда, коляді, дон, дін, дон. Від серця до серця в золотих ясельцях коляда, коляда, коляді.
Коля! Коля!
Да!
Коля!
Да!
О! Дивись, скільки людей зібралось.
А! Та то що?
Теплі, клас, дякуємо. Давай сюди.
Куди ти?
Можна нарешті поторгувати.
Давай.
Розкривай, давай, доставай все.
Ви знаєте, знаєте, що то за свято?
Так.
Що то за свято? То ж священний день торгаша.
М, Та схаменіться ж! Погляньте, погляньте на небо!
Ні.
Те ж небо.
Що то за краса?
Тут стеля.
Не Юпітер, то й не Венера, то є зірка во славу Христа. Чуйте, люди, чудову новину! Бо в Вифлеємі народився Спаситель, то є Месія, надія і любов для нас всіх. Тож славімо!
Славімо його!
Славімо його!
Ой, як же було із прежди віка, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синє море, ой, дай Бог, а на тому морі горіли огні, ой, дай Бог, коло тих вогнів сиділи святі, ой, дай Бог, радять радоньку, кого в море послать, ой, дай Бог.
Що то за свято? Що то за свято?
Що це за свято?
Що то за свято?
Та давайте, ну, так, то вам віддати.
Та чорти б тебе побрали.
Йди до чорта своїми.
Ха! Хто чорта тут викликає? Хто мене не забуває? Може ти? Ти не забуває?
Де там сварки, бійки, крики, там мої грають музики. А де між шахраї, то мої добрі привіт. Ну що, хто мене викликав?
Ніхто.
То вона.
Ні!
Ой.
Ніхто тебе не кликав.
Це Ірод!
Хто викликав Ірода?
Я не кликав.
Що за крики тут у хаті, а? Хочу я у вас спитати. І скажіть також мені, що за люди ви такі, а?
Що це за люди?
Чорт, іди сюди.
Так, ваше величество.
Відколи я, розумієте, почув оцю новину, що начебто Божий син народився, не маю спочину. Розумієте, да не бійся, не бійся. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський ніхто забирати не сміє. Даю тобі наказ. Знайди Ісуса або ні. Краще візьми всіх дітей, які тут сидять, і запри їх у чулані. Ха-ха-ха-ха!
Згинь, нечиста сила, це все ти!
Та відчепися від мене, все, я не хочу. Мене ніхто не кликав, і я не хочу працювати. Все, я, значить, буду на стороні добра, да?
На стороні добра?
На стороні добра.
Доведи. Переможи Ірода.
На слабо мене бере.
Здолай його.
Бере на слабо. Що ж робити? Що робити, люди? Підкажіть, що робити з Іродом? Може вбити його? Чулан? Хто за те, щоб Ірода в чулан покласти? Відьму? Ні, ні, у мене є краща ідея. А що якщо покликати відьму? Відьмо! Відьмо, сестра моя, йди сюди.
Ай да чорт, ай та молодець. Ви, розумі... ви, ви любите крильця смажені? Любите? Не, не дуже? Відьма прийшла для того, щоб вас всіх схопити і підсмажити. І потім будуть смачні крильця. Да, відьмо?
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Це мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу їм тепер служити. А тебе прийшла убити.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене! Я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Не треба твого злата, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ні-ні-ні.
Ходім, ходім, мій любий царю. Тебе в смолі я покупаю.
Поборене зло, лютий цар відступив, здолав його спільний до волі порив. Нехай щастя й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує.
Ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Чистая діва, чистая діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. То що, дітки, Ірода переможено?
Так.